Далі розглянемо, якими документами необхідно підтверджувати наявність дружини з числа осіб з інвалідністю. Інший мій підписник повідомив мене про те, що працівники Т Ц К вимагали від нього документи. Які ви думаєте? Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені важливі ваші думки. Дякую за донати на картку, яка вказана в описі каналу. Ваша підтримка для мене вкрай важлива. Також дякую за зворотню реакцію та відзиви на мою роботу. Завжди, завжди дуже приємно знати, що ви досягаєте своєї мети. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Ну, по-перше, про статті, яких дуже багато в мережі інтернет з заголовками «Мобілізація в Україні. Чого чекати з першого серпня дві тисячі двадцять третього року?». До речі, це достатньо актуально саме тому, що сьогодні у нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, фактично, чого ж нам чекати з завтрашнього дня, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року? Це ми розглянемо з вами обов'язково. Потім я хочу поговорити про зміни, які були внесені у статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме щодо відстрочки, які, яку можуть отримати особи, що мають дружину з інвалідністю або своїх батьків чи батьків дружини, чоловіка з інвалідністю. Також я хочу з вами поговорити про ті хитрощі, які застосовує на зараз Т Ц К. Що ж, якщо вам цікаві дані теми, будь ласка, дивіться, а також коментуйте обов'язково. До речі, щоб не пропустити нові відео з цікавою інформацією, закликаю вас підписуватися на мій канал та натискати на дзвіночок. Отже, Особливо за останній тиждень в мережі інтернет я бачила дуже багато статей з заголовками, чого чекати з першого серпня щодо мобілізації, або мобілізація в Україні, чого чекати нам з першого серпня. Відверто кажучи, дійсно, новою інформацією можна на зараз вважати тільки інформацію, пов'язану з законопроектом про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні. Цей законопроект, це номер у нас дев'яносто п'ять тридцять два, передбачає продовження строку дії воєнного стану в Україні з вісімнадцятого серпня двадцять третього року і до п'ятнадцятого листопада включно. Так, даний законопроект прийнято, воєнний стан та загальну мобілізацію продовжено до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Отже, всі дії, пов'язані з мобілізацією, які здійснювалися раніше, зокрема органами та посадовими особами Т Ц К, будуть і надалі здійснюватися. Це фактично, відверто кажучи, єдина новина. Загалом повторювати про те, які існують повістки, як їх повинні вручати з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, а також щодо змінених умов бронювання військовозобов'язаних, якими розширено загалом перелік сфер працівників, яких можуть, які можуть бути заброньовані, а також про встановлення чітких термінів розгляду державними органами саме звернень підприємств, установ, організацій, я про це розказувати вам не буду, тому що фактично тільки ці зміни почнуть діяти не з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, вони вже діють і назад. Отже, на жаль, яскраві заголовки на болючі теми тільки привертають увагу, а ось самі тексти в мережі інтернет на сьогодні під заголовками, пов'язаними з мобілізацією із першим серпня, якогось фактичного інформаційного навантаження та користі не несуть. Тому, шановні слухачі, з першого серпня двадцять третього року фактично нічого кардинально не змінюється. Я маю на увазі щодо якихось мобілізаційних процедур. Воєнний стан продовжено, мобілізація триває і набирає обертів. Тепер ми поговоримо з вами про зміни, які були внесені в статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До речі, я окреме відео записувала по даній темі.
Посилання залишу в описі під даним відео, якщо є потреба, будь ласка, переглядайте. Так от, ми поговоримо саме про внесені зміни в статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І е, ці зміни в нас саме пов'язані з інвалідністю одного з подружжя, батьків чоловіка або батьків дружини чоловіка першої, другої групи та фактичною, фактичною можливістю отримання чоловіками відстрочки по мобілізації з зазначених підстав. Виникає важливе питання, яким чином, яким чином можна довести, що батько чоловіка або теща, тесть чоловіка чи матір чоловіка є інвалідами першої, другої групи, що в цьому випадку чоловіку повинні органи Т Ц К надати відстрочку від мобілізації. Звертаю вашу увагу на те, що законодавчо закріплених роз'яснень, які б мали правову основу, а також були законними, з цього питання на даний момент немає. А разом з тим чоловікам потрібно отримувати документи, які підтверджують, що вони мають відстрочку. Отже, давайте розглянемо, якими документами, по-перше, можна підтвердити інвалідність. Якщо проаналізувати законодавство, підтвердити інвалідність можна, зокрема, такими документами. Це індивідуальна програма реабілітації особи, виписка з актом огляду МСЕК, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, посвідчення особи, яка одержує державну соціальну допомогу відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю та про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Це в нас пенсійне посвідчення, до якого, окрім іншого, заносяться відомості про групу, підгрупу, причину інвалідності та строк, на який встановлено інвалідність. Також це довідки для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. А також це висновки лікарської комісії медичного закладу щодо необхідності постійного стороннього догляду за особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Отже, якщо ви маєте декілька документів, про які я тільки що вам сказала, раджу готувати копії всіх таких документів. До речі, виникає питання, чи достатньо простої копії належним чином засвідченої особою, яка подає документи, чи потрібно обов'язково мати нотаріально засвідчені копії таких документів?
Звертаю вашу увагу, шановні слухачі, що навіть цей момент не визначений чітко в законодавстві на зараз. А, а отже, якщо особа подала просту копію належним чином засвідчену своїм підписом відповідно до норм законодавства, говорити про те, що вона надала неналежні документи, працівники Т Ц К фактично не мають права. Далі розглянемо, якими документами необхідно підтверджувати наявність дружини з числа осіб з інвалідністю. Основне, треба запам'ятати, що група інвалідності в даному випадку не має значення. Законом встановлено просто особи, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю. Це чітко прописано в законі. Отже, ще раз наголошую, група інвалідності в даному випадку значення не має. Дружина може мати і третю групу інвалідності, і в такому випадку чоловік фактично може сподіватися на отримання відстрочки по мобілізації. Чому я сказала «може сподіватися»? Поясню. Фактично на зараз є тенденція до того, що якщо у чоловіка є повнолітні працездатні діти, чоловіку відмовляють в праві на відстрочку по мобілізації. Що в такому випадку робити, запитаєте ви? Звісно, звертатися до суду, оскаржувати неправомірні дії Т Ц К. В даному випадку це в нас відмова в наданні відстрочки. Отже, якщо чоловік має дружину з інвалідністю, він повинен надати документ, що підтверджує родинні зв'язки, тобто свідоцтво про шлюб, а також надати документ про інвалідність дружини. Я наполягаю на тому, що чоловік має право надати прості, належним чином засвідчені копії зазначених вище документів. Якщо, звісно, у вас є можливість надати нотаріально завірені копії документів, будь ласка, можете це зробити. Далі ми з вами поговоримо про документи, які необхідні надати у разі наявності одного з батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю. Якими ж документами чоловік може підтвердити своє право на відстрочку в такому випадку? Ну, по-перше, це документ, що підтверджує родинні зв'язки. Тобто для сина це буде свідоцтво про народження, для зятя це буде свідоцтво про шлюб з дочкою тестя чи тещі та свідоцтво про народження дружини.
Також ви обов'язково додаєте, звісно, копію документа про інвалідність тещі, тестя, батька, матері. І з цього моменту, і з цього моменту починається саме цікаве. Тому що, відповідно до законодавства, треба підтвердити факт відсутності інших працездатних осіб, які за законом зобов'язані утримувати особу з інвалідністю. Цікавим фактом буде те, що одна з моїх слухачок надіслала мені повідомлення, в якому розказала таку дивину-дивину. І ось ця дивина полягає в тому, що від її сина працівники Т Ц К вимагали, що ви думаєте, акт встановлення факту здійснення догляду за нею як інвалідом другої групи. Інший мій підписник повідомив мене про те, що працівники Т Ц К вимагали від нього документи, які, ви думаєте, про отримання компенсації за догляд за його батьком другої групи інвалідності. Фактично складається ситуація, про яку можна сказати так. Т Ц К вирішили не видумувати велосипед, не витрачати якийсь там час на підготовку якихось там правових актів, просто відкрили правила перетинання державного кордону, в яких, до речі, зазначаються саме ці два документа, про які я вам зараз сказала, тобто акт встановлення факту здійснення догляду та документи про отримання компенсації за догляд. І почали вимагати саме такі документи для підтвердження факту відсутності інших працездатних осіб, які за законом зобов'язані утримувати особу інваліда. Якщо ви чекаєте якихось коментарів від мене з цього приводу, зразу скажу, я вважаю, що це безглуздя. Більш того, я вважаю, що у випадку офіційного повідомлення Т Ц К про відмову в наданні відстрочки та ще й з вимогою надати додатково самі, саме ці два документи, тобто або акт встановлення факту здійснення догляду, або безпосередньо документ про отримання компенсації за догляд інваліда, чоловік, який отримав таку відмову і так, з такою вимогою, повинен оскаржувати таку відмову в судовому порядку обов'язково. Хочу нагадати, що акт встановлення факту здійснення догляду взагалі-то у нас складається на підставі звернення особи з інвалідністю першої, другої групи або особи, яка здійснює догляд за інвалідом до районної, районної в місті Києві адміністрації, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради із заявою про здійснення такого догляду. Разом з тим, нагадую, панове, Жоден нормативно-правовий акт не зобов'язує взагалі-то видавати акт встановлення факту здійснення догляду в іншому випадку, ніж з метою перетину кордону, тому що даний акт встановлення факту здійснення догляду прописаний саме в правилах перетину кордону. І тому відповідні органи, а це в нас сільські, селищні, міські ради, фактично мають повне законне право відмовити у видачі такого акту. Це з одного боку, а з іншого боку, вибачте мене, на якій же ж підставі органи Т Ц К мають право вимагати такий документ у чоловіка? Отже, коло поступово стає замкненим. На що ще хочу звернути вашу увагу? Ви знаєте, хочу звернути увагу на терміни, які визначені в двох законах. По-перше, в нас є закон про зайнятість населення. Мені стало дуже цікаво саме термін «працездатна особа». Так от, працездатна особа відповідно до закону про зайнятість населення – це в нас особа віком від шістнадцяти років, яка проживає на території України і за станом здоров'я здатна до активної трудової діяльності. І ще один термін – це непрацездатний громадянин. Це в нас буде відповідно до норм закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Отже, непрацездатні громадяни – це особи, які досягли встановленого статтею двадцять шостою даного закону пенсійного віку, або особи з інвалідністю, у тому числі діти з інвалідністю, а також особи, які мають право на пенсію в зв'язку з втратою годувальника відповідно до норм закону. Відверто кажучи, з наведених норм закону можна зробити висновки щодо числа працездатних осіб, які за законом зобов'язані утримувати інваліда, працівники Т Ц К можуть віднести всіх, хто є старшим за шістнадцять років. При цьому чомусь забувається саме головне, саме-саме головне, що обов'язок утримання виникає виключно у випадку, коли особа з інвалідністю саме потребує матеріальної допомоги. Панове, є випадки, коли особа з інвалідністю утримує всю сім'ю, тому що отримує таку пенсію, на яку може жити вся родина. Я розумію зараз вашу просто сильну емоцію, але я маю на увазі пенсії суддів, прокурорів, військових у відставці, офіцер, офіцерського складу.
Ви знаєте, шановні слухачі, у мене до вас є прохання, напишіть в коментарях, яким чином ви отримували відстрочку по мобілізації, з якими труднощами ви зустрічалися і чи взагалі вдалося вам отримати відстрочку, чи навпаки ви зараз знаходитеся в судовому процесі і відстоюєте свої права на відстрочку по мобілізації. І нарешті хочу поговорити про хитрощі, які застосовує Т Ц К. Працівники територіальних центрів комплектування просто телефонують чоловікам і запрошують їх на співбесіди. Так, ви правильно почули, на співбесіди. При цьому вказують адресу, куди повинен з'явитися чоловік, дату, коли він повинен з'явитися, і точний час. В кінці розмови працівник Т Ц К говорить про те, що він зафіксував повідомлення чоловіка про його виклик до Т Ц К. Я зараз не буду це коментувати. Пропоную вас прокоментувати і написати свої коментарі. І якщо взагалі-то виникне потреба говорити, яким чином діяти у вищезазначеній ситуації, пишіть, я обов'язково підготую нове додаткове відео. Поки це все. В наступному відео я готую корисну і цікаву інформацію, тому підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна, платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема по темам перетину кордону, мобілізаційних розпоряджень, повісток, відстрочок від мобілізації, а також по темам аліментних стягнень, розлучень, поділу майна, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!